Привіт! Сьогодні я розповім вам, як користуватися таблицею значень тригонометричних функцій.
Підписуйся на цей канал та на всі канали, що є в описі на головній сторінці. Став вподобайку та залишай свій коментар. Попереду ще багато цікавого.
Вітаю, друзі! Сьогодні коротке відео, яке буде цікаве як восьмикласникам, так дев'ятикласникам і, можливо, навіть десятикласникам. Сьогодні ми з вами розглянемо, як користуватися таблицею значення тригонометричних функцій. Тобто, якщо, наприклад, вам потрібно знайти там синус тридцяти градусів, синус сорока, п'ятдесяти, шістдесяти в межах від нуля до дев'яноста, або косинус, або тангенс, або котангенс, то ви можете користуватися цією таблицею. Давайте коротко розповім, куди дивитися, на що дивитися, на що взагалі звертати увагу. От, припустимо, у вас є ось такі завдання. Знайти не просто синус там тридцяти, сорока п'яти чи шістдесяти градусів за звичайною короткою таблицею, а, наприклад, вам потрібно знайти синус дванадцяти градусів або синус п'ятдесяти шести градусів. Для цього ми повертаємось до таблиці значень тригонометричних функцій. І давайте розглянемо кілька завдань. Скажімо, мені потрібно знайти синус двадцяти двох градусів, косинус, наприклад, сімнадцяти градусів, тангенс, скажімо, чотирнадцяти градусів і котангенс, наприклад, сімнадцяти вже було, нехай буде вісімнадцяти градусів. А з іншого боку, я буду теж знаходити синус, але вже трошки більше, ніж сорок п'ять, нехай буде сорока шести градусів, косинус п'ятдесяти семи градусів, тангенс вісімдесяти одного градуса і котангенс сімдесяти шести градусів. Зверніть увагу, що в першому стовпчику, який ліворуч, я взяв всі числа менші за сорок п'ять, а навпаки в правому стовпчику всі числа, які більші за сорок п'ять градусів. Це важливо. В цій таблиці всі значення йдуть, зверніть увагу, від нуля, ось перший стовпчик, далі табличка продовжується на наступну сторінку, до сорока п'яти градусів, а потім значення повертаються, йдуть вгору від сорока п'яти і знову ж таки до дев'яноста градусів. Таким чином, ця табличка розрахована на значення від нуля до дев'яноста градусів.
Як же ми обираємо, куди дивитися? Перше, зверніть увагу, що у верхньому ряду знаходяться синуси, тангенси, котангенси і косинуси від нуля до сорока п'яти градусів. Це означає, що якщо ми обираємо такий кут, то ми дивимося зверху вниз. І навпаки, якщо у нас буде кут від сорока п'яти до дев'яноста, ми будемо дивитися знизу вгору. Отже, розпочинаємо. Спочатку я хочу знайти синус двадцяти двох градусів. Знаходжу двадцять два градуси в лівому стовпчику. Ось. Далі обираю напрямок зверху вниз чи знизу вгору. Оскільки двадцять два – це в межах від нуля до сорока п'яти, то обираю ось цей стовпчик. Можна навіть намалювати. Дивіться, двадцять два градуси. У мене буде ось цей рядок. Синус від нуля до сорока п'яти – ось цей стовпчик. Всі мої значення перетнулися в числі нуль цілих триста сімдесят п'ять тисячних. Це означає, що ми напишемо відповідно, що синус двадцяти двох градусів дорівнює нуль цілих триста сімдесят п'ять тисячних. Косинус сімнадцять. Знову ж таки шукаємо сімнадцять градусів. Ось градус сімнадцять. Дивимось в стовпчик там, де косинуси, від нуля до сорока п'яти. Це ось цей четвертий стовпчик, якщо рахувати тригонометричні функції. Опускаємось вниз, навпроти сімнадцяти градусів знаходимо число нуль цілих дев'ятсот п'ятдесят шість тисячних. Далі тангенс чотирнадцяти градусів. Знаходимо чотирнадцять градусів. Обираємо тангенс від нуля до сорока п'яти і рухаємось вниз. Навпроти чотирнадцяти градусів бачимо число нуль цілих двісті сорок дев'ять тисячних. І котангенс вісімнадцяти градусів. Знаходимо вісімнадцять градусів. Дивимось котангенс від нуля до сорока п'яти. Опускаємось вниз, навпроти вісімнадцяти бачимо три цілих сімдесят вісім тисячних. Але якщо у вас цей кут буде від сорока п'яти до дев'яноста, то потрібно відповідно дивитися знизу вгору. Наприклад, у мене тут сорок шість градусів. Бачимо, немає сорок шість ніде. Це означає, переходимо на іншу сторінку. Знайшов сорок шість градусів. Далі дивлюсь синус знизу вгору. У мене синус знаходиться ось тут, від сорока п'яти до дев'яноста. І, відповідно, там, де вони ніби перетинаються візуально, це нуль цілих сімсот дев'ятнадцять тисячних. Далі знаходимо косинус п'ятдесяти семи градусів. п'ятдесят сім знайшов. Косинус потрібно дивитися знизу вгору. Ось він. Там, де вони візуально перетинаються, це буде число нуль цілих п'ятсот сорок п'ять тисячних.
Тангенс вісімдесяти одного градуса немає тут. Переходимо на попередню сторінку. Знаходимо вісімдесят один градус. Ось він, відповідно. Так, щоб вам було видніше, табличку підніму вгору. вісімдесят один градус. Так, дивимось, тангенс знизу вгору. Ось ця колонка йде у нас. І йде вона вгору, поки не зустрінемо вісімдесят один градус. Це шість цілих триста чотирнадцять тисячних. І котангенс сімдесяти шести градусів. Знаходимо сімдесят шість градусів. Знаходимо котангенс знизу вгору, тому що це від сорока п'яти до дев'яноста межі. І вони зустрічаються в числі нуль цілих двісті сорок дев'ять тисячних. Таким чином, ми з вами навчилися користуватися цією таблицею. Звичайно, що в дев'ятому класі ви будете вивчати значення ще й тупих кутів, там від ну-, від дев'яноста до с-, до ста вісімдесяти градусів, але за формулами доповнення або, як кажучи, зведення, можна, відповідно, перетворити їх у гострий кут, пам'ятаючи, що значення синуса залишається додатнім, значення косинуса від'ємним, тангенса від'ємним, котангенса теж від'ємним. Також замість цієї таблички можна використовувати і калькулятор. Для зручності це дуже легко. Ви просто вводите, наприклад, синус, е, певного кута двадцяти двох градусів, і вам відразу видає результат. Але цей результат потрібно ще заокруглювати. Тобто там може бути не зовсім точно, не нуль цілих триста сімдесят п'ять тисячних, а дещо інше значення. Вам його заокруглити потрібно або до трьох цифр після коми, або в деяких таблицях є до чотирьох цифр після коми, і потім вже використовувати. Також цю таблицю можна використовувати і в зворотньому порядку. Наприклад, якщо у вас написано, що синус альфа це дорівнює нуль цілих триста сімдесят п'ять тисячних, ви можете знайти це число в таблиці або найближче до нього, бувають і такі варіанти. От я шукаю, наприклад, по синусу нуль цілих триста сімдесят п'ять тисячних. Знаходжу. І дивлюсь, цей синус у мене був від нуля до сорока п'яти. Це означає, що я обираю ліву колонку і пишу, що альфа дорівнює двадцять два градуси.
Підписуйся на цей канал та на всі канали, що є в описі на головній сторінці. Став вподобайку та залишай свій коментар. Попереду ще багато цікавого.